Доброго ранку, діти! Сім'я є у кожного з нас, велика чи маленька. Сім'я – це тато і мама, брат і сестричка, дідусь і бабуся, і, звісно, що я. Хочу вам, діти, відкрити один секрет, що не тільки люди живуть сім'ями, а й у деяких тварин також є великі дружні сім'ї. А деякі тварини живуть в маленьких сім'ях, де є матуся і діти. У кожного з маляток, і у зайченяток, і у пташеняток добра мама є. Мама є у мишки, мама є у рибки, і у кошеняти мама киця є. Мама всіх так любить, пестить і голубить, розуму навчає, їстоньки дає. І біля матусі геть уся малеча добре і спокійно, радісно живе. В кожного з маляток, хлопчиків, дівчаток, більших і маленьких, добра мама є. Наша люба мама завжди поряд з нами, і від того в серці пісенька живе. Мама всіх так любить, пестить і голубить, розуму навчає, їстоньки дає. І біля матусі геть уся малеча добре і спокійно, радісно живе. Дякую всім за увагу. До побачення!